Всім привіт!
Голову Вардена.
Е, З вами я, Макс Майнкрафт. Ем, І, до речі, це відео може не записатись. А, а ми скільки плануємо записувати це відео, Артем?
М, Десь хвилин десять.
Ну, я, а я буду планувати хвилин п'ять. Так, і сьогодні ми.
Тихо, тихо, тихо. Стой. Ти помер?
Варден, Варден, Варден!
Ж-
Там Варден знизу! Прикол! Все, ми одного Вардена.
Я люблю, щоб речі не випадали.
Ну окей, давай. Ну що це буде то вообще що? Хто мене ударив так сильно?
Варден. Стой! Це він дуже сильно б'є.
М- Мінус тотем. Як?
П'ять.
Я, я майже знов не.
Я світ фантастик. Да блін!
Та я падаю.
Нормально. Стой. Бро Петровський, диви, я отак от зробив. Можеш тепатися.
Я на елітрах буду літати, так прикольніше.
Біжи.
Коротше, ми зараз зробимо таку базу. Як ми з неї виходити плануємо, я не знаю.
Бро, а диви, як я строїться вмію. Мінус тотем.
В тебе також, а в нас один тотем був.
Та блін! Він мене вбив.
Привіт.
А тут. Так, стой, стой. Не двигайся. Будь на шифте. На шифте я построю.
Він мене все рівно не б'є. Диви чого? О.
А диви, як я вмію строїться.
Де я? Де я?
Тихо, тихо, тихо. Дивись, диви, як я вмію строїться.
Тихо. Ря- Варден рядом со мной стоит. Нет. Shift, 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 shift. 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 Бежим! Да. Да, бежать. Я успеваю. Бежим, бежим, давай. Другий кінець. А діаманти!
Варден, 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 Варден!
Діаманти. Біжи!
Варден! Тікай! Куди можеш? Варден! Рятуйте, рятуйте, еліти! Елітр, елітр, рятуйте!
Давайся, давайся, давайся!
А ми живемо точно у нас в списку є. Останній ліхтарик.
Пальці витер.
А я бачу Вардена.
Та планшет буде грязний, пальці витер.
Мама, я відео записую. Ну, думаю, і ось таке відео у нас вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь.
Не таке відео, я ще буду знімати.
Там, а в мене пам'яті мало. То я запишу. Ну і ось таке відео в нас вийшло. Ставте вподобайки. І всім до побачення.